Серце ніколи не збреше, звучить красиво, але чи дійсно це так? Чому тоді люди, які колись казали, що я тебе кохаю, я з тобою буду все життя, я тобі обіцяю, а потім через декілька років навіть один на одного подивитись не можуть, так ненавидять. Серце це важливо, почуття це основа, але вони не завжди показують реальність. Ми можемо закохатись у людину, яка нас руйнує. Ми можемо прив'язатися до когось, хто не бачить з нами майбутнього. Розумієте, серце не математик. Воно не оцінює ризики і не прораховує перспективи. Наприклад, а що буде через десять років? Так, любов це не лише про розрахунок, але якщо опиратися тільки на почуття, то дуже легко потрапити в пастку. Особливо, якщо партнер стає фундаментом вашої впевненості, вашою опорою та сенсом вашого життя. Тоді мозок зробить абсолютно все, щоб не відпустити цю людину. Але питання в іншому, чи є в цих стосунках майбутнє? Чи це просто ваша емоційна залежність і страх залишитися без цього емоційного зв'язку? Слухати серце добре, але важливіше бачити реальність.